Молоді, схвильовані, проте непохитні у своєму прагненні служити Україні. Ліцеїсти Державного ліцею-інтернату урочисто склали присягу. Привітати молоде поповнення захисників прийшли друзі, рідні. Цьогоріч посвята у ліцеїсти відбулась у День українського козацтва та є досить знаковою у часи, коли Україна бореться з ворогом, каже голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
В День захисників та захисниць ми відзначаємо і проводимо важливу подію для наших ліцеїстів, які склали присягу на вірність державі та її народові. Сьогодні складний час в нашій державі і для народу. Більше дев'яти років не оголошена війна, і саме прикордонники в далекому дві тисячі чотирнадцятому році з відсічу зустрічали рашистського окупанта. Тож, шановні ліцеїсти, діти, пам'ятайте, що ви сьогодні склали присягу на вірність принципам і ідеалам українського козацтва, на вірність незламній українській державі.
Прикордонники завжди стоять на варті українських рубежів. Переважна більшість із сьогоднішніх ліцеїстів хочуть продовжувати навчання у військових вишах, зокрема у прикордонній академії.
вісімдесят дев'ять ліцеїстів тут, в Хмельницькому, і п'ятдесят ліцеїстів під час урочистості в Києві склали урочисту присягу, дали клятву на вірність державі Україна, українському народові.
На Хмельниччині це вже другий подібний захід. Торік через війну ліцей переїхав у Хмельницький із Сум. Заклад має більше півтори тисячі випускників.
Більше тисячі семисот випускників, які боронять нашу державу. На жаль, серед них є два герої України посмертно.
У час війни кордони держави обороняють особливо пильно, адже щоразу є спроби незаконного проникнення на нашу територію.
Щохвилини на сході, півночі, півдні нашої країни наші товариші, побратими виконують бойове завдання, ризикуючи своїм життям. Я хочу, щоб ми завжди пам'ятали, що по всім куточкам нашої держави прикордонники несуть службу.
Чимало новобранців із військових сімей. Євген – другий син у родині, який обрав військовий фах. Каже, готувався морально та фізично.
Треба психологічно спочатку підготуватися, а потім вже фізично. І Тоді все буде добре. Бо в мене вся сім'я військових, хоче бути як вони, хоче обороняти свою країну.
Мама хлопця додає, вони з чоловіком є військовими, тому й не здивувались, що вже другий син вирішив присвятити своє життя військовій справі.
В наш час е, е, діти самі вирішили, що, є- що потрібно бути захисниками нашої країни, і, і вони обрали цей шлях.
Присутні на урочистій присязі змогли відвідати виставку військової техніки, яку підготувала Прикордонна академія.